Дорогі друзі та глядачі нашого каналу. Сьогодні говоримо про практику мобілізації осіб понад п'ятдесят років з урахуванням директиви від вересня двадцять четвертого року Командування сухопутних військ про начебто особливу процедуру мобілізації таких осіб. Якщо ми говоримо про найпоширеніші запитання, то часто звертаються, чи дійсно на практиці відбувається мобілізація таких осіб, наскільки часто це відбувається, чи потрібно йти за повістками, який порядок проходження В Л К такими особами, чи дійсно такі особи після проходження В Л К можуть повернутися додому і, відповідно, очікувати своєї повістки, чи все ж таки мобілізуються одразу. Мова йде про те, що наразі дійсно жодних обмежень чи заборон на мобілізацію таких немає. Однак мова йде про особливий порядок мобілізації, що встановлений директивою. І тут варто зауважити, що цей особливий порядок, він стосується саме порядку мобілізації. Відповідно, він не стосується вимог, що встановлюються для всіх військовозобов'язаних, що стосується наявності військово-облікових документів, пред'явлення їх на вимогу Т Ц К чи поліції, а також додержання правил військового обліку, тобто необхідність явки за повісткою чи необхідність проходження В Л К щорічно для осіб, котрі не мають права, відповідно, звільнення від проходження В Л К. Сюди належать виключно особи, що мають діючу відстрочку або бронювання. Тож, повертаючись до практики мобілізації чи не мобілізації таких осіб, я б розмежував таких осіб на декілька категорій. Перше – це безпосередньо особи, що мають офіцерське звання. Однозначно, особи офіцерського складу, вони є доволі дефіцитними в лавах Збройних сил України. І можу заявити, що до них є дійсно особлива увага. І у випадку, якщо ви є такою особою, що має особливе, відповідно, офіцерське звання, то вірогідність того, що ви матимете посилену увагу і можливість мобілізації, вона зростає. Відповідно, звертаючи увагу до того, що мобілізація осіб офіцерського складу, вона має певний більший граничний вік, чим для звичайних осіб, що перебувають у запасі. Тобто, якщо ви є особою офіцерського складу, вірогідність, що вам буде направлена та ж сама повістка, і те, що ви будете мобілізовані після проходження В Л К, якщо не маєте діючої відстрочки чи бронювання, вона дійсно на практиці доволі висока. Далі ми візьмемо до уваги осіб, котрі не мають офіцерського звання, а відповідно раніше проходили строкову військову службу. Дійсно, такі особи у зв'язку з наявним попереднім досвідом проходження військової служби також потрапляють під поле зору відповідних уповноважених осіб і доволі часто отримують повістки та також мобілізуються після проходження військово-лікарської комісії. Тепер скажемо декілька слів про осіб, що не мають жодного попереднього військового досвіду, не належать до осіб офіцерського складу, що очікувати таким особам. Такі особи дійсно можуть розраховувати на те, що у випадку тяжких станів здоров'я, тобто захворювань, хвороб, внаслідок яких вони визнаються придатними до тилової служби, вони можуть не бути мобілізовані одразу. Тобто мова йде про те, що такі особи після проходження В Л К дійсно можуть покинути Т Ц К і очікувати наступного виклику. А цього наступного виклику ви можете очікувати доволі значний термін, тобто не йде мова про те, що навіть для цього вам потрібна відстрочка чи бронювання.
Однак звертаю вашу увагу, що це лише практика, котра буває різною. Вона може залежати від багатьох інших додаткових факторів. Також мова йде про те, що є на розгляді у відповідному комітеті декілька законопроєктів, котрі пропонують зниження граничного віку для таких осіб, тобто віку перебування в запасі. Відповідно, пропонується, що такі особи будуть перебувати в запасі до п'ятдесяти п'яти років. Однак жоден законопроект не потрапив на читання і поки не всі навіть пройшли відповідні комітети. Тож, якщо у вас є додаткові запитання з даного приводу, можете залишати їх в коментарях або ж звертатися до спеціалістів нашої компанії для отримання кваліфікованої консультації з даних питань.